Кобзар Тарас Григорович Шевченко – це наш пророк. Тому цей величний пам'ятник не може бути не сакральним місцем для всіх харків'ян, які вважають себе українцями. От Мирослав Мисла, Олег Куцин, дуже потужні прізвища. Ну, звісно, Фрайкоровець, друг Георгій. Це дуже, дуже сильний, сильний прапор з сильними особистостями. Звільніть територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання. Коли почались події, які з студентських протестів переросли в Революцію Гідності, я не міг бути де-інде, крім цього місця, як і на Помаранчеву революцію, і на Революцію Гідності так само долучались, бо то святе для українців, які мають якесь своє розуміння, розуміння розвитку країни, коли не однаково мені. Це була природня тяга і бажання українців бути саме частиною європейської родини. Що це в нашій країні хтось собі там щось придумує, може існуючий правильний, на мою точку зору, вектор міняти на 180 градусів. І ми там з цивілізованого суспільства європейського починаємо, начебто, з точки зору розуміння Януковича і його володарів з Кремля рухатись кудись в бік боліт, в бік сходу якогось такого дикого.
Разобьем камеру, иди дальше. Всем поразбиваем камеру.
Я понял тебя.
Идите дальше.
Пам'ятаю автобуси з тітушками, які навколо якраз десь там були певні групи. То, знов-таки це підсилювало мотивацію, підсилювало розуміння, що потрібно бути саме тут і зараз.
Слава Україні! Героям слава!
Обурення переросло в злість. Це сприйняття, коли до тебе в квартиру хтось заходить. Вони підпалили балкон, вони лізуть тобі на кухню через вікно. Я на той момент готувався стати в стрій, почав займатися активно спортом. На той момент якось не дійшов до війська, відчував певний сором, тому долучився до активної волонтерської діяльності.
Набрав побратима, він був якраз в 113-й бригаді, він каже: давай до нас. Так само я набрав друга, кума, брат, сват. І групою шикарною молодих мотивованих хлопців, 12 майбутніх бійців, ми приїхали. Зразу, буквально через пару годин після нашого приїзду, нам видали автомати і, як то кажуть, бажаю здоров'я.
З побратимами з нашої роти вогневої підтримки вирішили мотивувати всіх захисників Бахмуту нашими святими українськими кольорами – червоно-чорним та жовто-блакитним. Слава нації!
Моїм було 6, 8 і 10 років, моїм трьом дітям, коли я йшов на війну. Зараз їм 10, 12, 14. 4, майже 4 роки мої діти ростуть без мене через клятих кацапів. Я не хочу, щоб мої діти по засвітах десь вештались і, умовно кажучи, прислужували іншим титульним націям в їх країнах. Не вийде так, жодним чином не вийде, що одні щось роблять, інші нічого, але потім на виборах ми всі, я громадянин України, мої права, мої права, всі кричать, а про обов'язки ніхто не повинен забувати. І тоді буде перемога. Вона буде у будь-якому випадку. Просто чим більше людей включиться в нашу оборону, в цей процес, тим швидше вона буде і безболісною, якомога менше буде болю і втрат у країни в цілому. Це рідний для мене бойовий стяг 113-ї окремої бригади територіальної оборони. Під цим стягом багато козаків та козачок славно нищили ворогів. І це один з бойових стягів нашої славної перемоги. Слава Україні! Героям слава!